Зачекай, одна хвилинка для душі, послухай до кінця це відео. Одна жінка працювала на роботі для зберігання та заморожування продуктів. Але одного разу вона затрималась довше на роботі. І коли вона перенесла продукти в морозильну камеру, камера яко, якимось чимось, якимось чином захлопнулась. І жінка зрозуміла, що в неї шансів небагато, тому що всі пішли додому, залишилась тільки вона одна. Але за деякий короткий час відкривається морозильна камера, і тут охоронець. І жінка з подивом питається: а звідки ви дізналися, що я є тут? Цей охоронець відповів жінці: кожного дня, коли ви приходите на роботу, ви зі мною вітаєтеся. І коли ви йдете з роботи, ви мені кажете гарного вечора. Але цього дня я не почув гарного вечора. Я вирішив перевірити, де ви є, можливо, що з вами трапилося. І так я вас тут знайшов. Інколи такі прості слова, привітання чи гарного вечора нам здаються зовсім недоречними, можливо, лишніми, можливо, неважливими. Але ці слова можуть врятувати життя. Дорогий Ісусе, дякуємо Тобі за цей день. Благослови нас, благослови наших рідних, благослови наших воїнів.